Вивіски із середмістя геть. Рішення про примусовий демонтаж об'єктів, які встановлені з порушеннями, ще торік ухвалив Івано-Франківський міськвиконком. Відтак реалізувати його комунальникам не вдалося, завадили підприємці. Кажуть, заміна вивісок – річ не з дешевих. Вартість однієї близько двадцяти тисяч гривень. До того ж мають офіційний дозвіл на встановлення банерів і оновлювати візуальну рекламу за власні кошти не мають наміру.
Ніхто із нас вивіску не поставив самостійно. Всі в нас, ми ходили в архітектуру, погоджували форму тих вивісок. У кожного з нас є якийсь документ, який говорить, що ми не самостійно цю вивіску поставили. То, що їх треба міняти, напевно, прийшов час. Ну, якось по-мудрому, не, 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 не отак зрізаючи.
Я згідна, що треба, якийсь стиль має бути, але аби не зараз і вже, і, і вже забирайте, і знімаємо, і ми ж гроші за то заплатили.
Комунальники запевняють, документи, які видавалися раніше, не відповідають нинішнім вимогам. До того ж, не кожен підприємець їх має. Серед нових вимог щодо вивісок називають наступні. Вони мають бути виготовлені з дерева або скла, відповідати оформленню фасаду будинку, а ще містити коротку інформацію про підприємство.
Тут вивіски мають бути виготовлені або з природних матеріалів, тобто дерево, метал, скло, або їх імітувати. В нас же ж дуже часто є так, що вивіска – це не інформація, це над входом, а яка займає весь фасад і так далі. Це не може бути, це є пряме порушення.
Погодилися змінити вивіски одиниці і лише тоді, коли буде рішення суду. Кажуть, комунальники не мають права проводити демонтаж без офіційних санкцій щодо кожного конкретного об'єкта.
Якщо неправильна реклама, не та реклама, яка, на їхню думку, не відповідає історичному центру Івано-Франківська, вони повинні звернутися до суду. Суд повинен постановити рішення. На підставі постановленого рішення виконавча служба повинна завести, завести провадження, і тоді, і тоді повинна проходити процедура щодо зняття реклами.
Змінити зовнішню рекламу наполягають і в міському відділі охорони культурної спадщини. Тут стверджують, історичне середмістя необхідно оновити і привести його у відповідний стан.
Кожна вивіска, кожна реклама, кожна зовнішня реклама, вона повинна і може бути враховувати і цю споруду, і, і цю стилістику, і сусідні, так би мовити, реклами. Для цього мусить бути розроблений певний такий алгоритм.
В центрі Івано-Франківська лише кілька вивісок, до яких комунальники не мають застережень. Решта, як стверджують в міському рекламному центрі, підлягає демонтажу. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.